Вітаю, друзі! п'яте листопада. Ситуація в районі Покровська. Ворог продовжує своє накопичення живої сили і техніки в місті, де здійснюється його постійна фіксація та ураження буквально по всьому населеному пункті. Одночасно з цим йде поступове його поглинання, де росіяни вже здійснюють контроль над місцевістю, облаштовують позиції, мають місця для накопичення та контролюють свою логістику для просочування в місто. Відповідні е, оновлення ви могли бачити на картах Діпстейта. Одночасно з цим тривають як спроби зачистки, так і проста ліквідація ворога всіма наявними спроможностями, де ключову роль відіграють пілоти дронів. Багато кадрів роботи наявні в мережі, які демонструють постійну роботу по російським позиціям. Противник пробує також взяти під контроль місцевість між Покровськом та Грищиним з одночасними спробами долізти в останнє. В цій місцевості активно тривають фізичні зачистки спеціальними групами, адже це ключова ділянка логістики з Покровська. Однак це все не вирішує головної проблеми – блокування противника на південних околицях, щоб унеможливити просування в місто. А виходячи з того, що росіян там, там вже облаштовують позиції і беруть під контроль місцевість, ця можливість, по суті, втрачена. Ситуація залишається критичною. І якщо в контексті Покровська ми говоримо про фактично поглинання міста, то Мирноград просто відрізається від зовнішнього світу. І його втрата буде найбільш прикрою серед усіх великих міст, адже його візьмуть навіть нормально не закріпившись там. Фактично мова йде про МИРНОГРАДСЬКИЙ КОТЕЛ. Згадайте цей пост через тиждень, і ви зрозумієте, наскільки влада маніпулює ситуацією, коли пропаганда і страх за свої помилки призводять до втрати Покровська та повного оточення Мирнограда. В Генштабі заявили, що в Покровсько-Мирноградській агломерації нема оточення або блокування міст.
Також наразі жодне з підрозділів Сил оборони України не перебуває в оточенні на цьому напрямку, повідомив Інтерфакс Україна майор Андрій Ковальов. Спікер Генштабу заявив, що підрозділи Збройних сил України роблять все можливе для здійснення логістики. За його словами, також у Покровську проходить комплексна операція з виявлення сил Російської Федерації в міській забудові, їх знищення та витіснення з міста. Мої ж джерела заявляють, що інформація Генштабу не відповідає дійсності. Покровськ вже окупований російською армією, а оточення угрупування Збройних сил України в Мирнограді відбувається вже зараз. Притом тактичне оточення є наразі, а фізичне може відбутися протягом тижня. Крім того, мої джерела повідомляють, що Зеленський, відвідавши вчора Добропільський напрямок, знову заборонив відступати з Покровська, Мирнограда і вимагав утримувати цей укріпрайон будь-якою ціною. Все одно всіх собак повісять на військових і Сирського. Я взагалі думаю, що, мабуть, на Сирського вже готова папочка, і після провалу цієї оборони вийдуть, скажуть, та він ось агент Кремля, давно був завербований, от нарешті ми такого крота виявили, ох, крота! На його думку, офіцери повинні, на думку Зеленського, переконати солдатів в котлі, що готується широкий удар Збройних сил України. І де блокада буде непростою, а буде перемога. Важливо дати захисникам фортеці Покровськ-Мирноград надію, що допомога скоро прибуде, що вони стояли до смерті, не намагались врятуватись. Насправді, хто опинився серед українських військових у цих котлах-мішках, всі фактично смертники. Шансів вижити майже нуль. Тільки здача в полон може врятувати. Але всіх солдатів залякали кримінальними справами і дискредитацією, якщо вони здадуться. Командири при цьому скаржаться Зеленському на велику кількість відмовників, тих, хто не хоче їхати в Покровську воронку, а також величезну кількість С З Ч через те, що Т Ц К надсилає абсолютно невмотивованих солдатів.
Всі експерти одноголосно кажуть, що Збройні Сили України на цьому напрямку чекає катастрофа. Питання лише в тому, чи це буде протягом шести-восьми днів, чи двох-трьох тижнів. Кожен такий день продовження обходиться в п'ять разів дорожче, ніж раніше. Дорожче не фінансово, дорожче життями наших воїнів. Радимо іншим українським військовим стежити за діями влади в цей момент і запам'ятати Покровську воронку та Куп'янський котел. Адже скоро вони на інших ділянках можуть опинитись в таких же умовах, а влада буде годувати їх обіцянками про швидку підмогу і прорив. Насправді треба не просто говорити, а треба вимагати від влади радикальних дій, яких та простих е, заміни воєнного керівництва і заміни політичного керівництва. Посилення мобілізації за рахунок ментів, прокурорів та іже з ними. Інакше попереду дійсно на всіх може чекати величезна катастрофа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.